Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Промислу Створителя сповнення.
Створителя сповнення.
Всередині храму небо Марія, престол Всевишній, чистими дівицями, мов чистими ангелами оточена. Ми грішні, стоячи перед тобою, святая святих, приносимо недостойні тобі, блага, владико, молитву. Радуйся, наше до раю ведення, радуйся, лілеє, розквітла у святині, радуйся, в одежу благодаті зодягнена, радуйся, що приходиш нас у Христі зодягнути, радуйся, лозопокірна у Божому саді, радуйся, бо осолодила древню гіркість дерева, радуйся, ходячи до храму земного, радуйся, бо за тобою війдемо до храму небесного, радуйся, престоле, оточений ангелами, радуйся, вогненне божество престоле палаючий, радуйся, Христове горне сідалище, радуйся, царство Христове, радуйся, благодатная, промислу Створителя сповнення.
Радуйся, благодатная, промислу Створителя сповнення. Алілуя, алілуя, алілуя.
Як покірне дитя являється в Божому храмі, небесна оселя та вічний Єрусалим. Марія, як гори навколо Єрусалиму, так дівиці оточують навколо стрепом зачудовані пісні, співаючи: радуйся, Божа гора піднесена, радуйся, місце для зустрічі з Господом, радуйся, гора нашої радости, радуйся, гора палаюча, радуйся, благословенна долино, радуйся, долино, вища за гори, радуйся, сходження неба й землі, радуйся, земле до неба піднесена, радуйся, новий святий Едеме, радуйся, Боже житло поміж нами, радуйся, нам благодаті просвіщене, радуйся, бо благодаті оточуючи, радуйся, благодатная, промислу Створителя сповнення.
Радуйся, благодатная, промислу Створителя сповнення.
В Червоному морі стежка спасіння відкрилася перед прибитим Ізраїлем, мов стіни стали води, а стежка всередині вивела їх, даруючи життя, для ворогів ж пасткою стала. Задля цього визволений народ прославляє тебе, Бога Спасителя. Алілуя!
Алілуя, алілуя,
Стіни храму оточують даного владикою, стежку спасіння Богородицю, нею вийдемо з глибин смерті, нею війдемо до неба, вона пасха для диявола, то ми врятований Ізраїль кличемо. Радуйся, стежко об'явлена, радуйся, стежко до неба відкрита, радуйся, діво, зазвістуюча спасіння, радуйся, надіє невгасима, радуйся, досі незнана дорога, радуйся, шляху прямий благодаті, радуйся, наше безпечне проходження, радуйся, море неждане спасіння, радуйся, море, що зродило дорогу суху, радуйся, хвиле, що знищило загрозу, радуйся, ласки, бездонне море, радуйся, стежко морська на спасіння, радуйся, благодатная, промислу Створителя сповнення. Гріховної плями від первородного гріха збережена, мов руно серед загальної роси, як руно другої ночі, повна роси, благодаті серед повсюдної сухої, сповіщає нині, що через нас Бог навідався спасти людей своїх, і тому співаємо їй. Радуйся, явлений нам на спасіння, радуйся, Божою ласку зрошена, радуйся, Агниця, Мати Ісусова, радуйся, Мати Святого Отця, радуйся, перший знак благодаті, радуйся, Божої сили знамення, радуйся, знаку перемоги святої, радуйся, зрошення неба росою, радуйся, Боже правдиве творіння, радуйся і нас роси пресвятая, радуйся, знищення страху неволі, радуйся, світочу світла провіснице, радуйся, благодатная, промислу Створителя сповнення.
Радуйся,
Мов би брами розійшлися, води наче сос, ворота відкрився Йордан, перед кивотом Господнім, що несли священники. Дивне чудо, Божий люд серед нас переходить по сухому дні ріки. Слава тобі, Боже, Спасителю нас. Алелуя!
Алілуя, Алілуя,
Перед Божим кивотом Марії відкривається, немов йорданські глибини, святая святих, і завіса храму відсувається перед нею, мов йоди Йорданію, і священики водцю руки священичі проваджують до святая святих, а за нею ми, Божі люди, прийдемо, співаючи: радуйся, кивоте небесного хліба, радуйся, кивоте нового завіту, радуйся, що показує дорогу життя, радуйся чудесно до всесвятого введення, радуйся, таблиці завіту для слова, радуйся достойно вмістилище Бога, радуйся, Йорданова радости, радуйся святої землі ликування.
Радуйся, благодатная, промислу Створителя сповнення.
Ісаак, народжений чудесно з несплідної Сари, оце то дитя обітниці, оце дар Божий. Сара завжди Авраамові покірна, сподобалася його прийняти і стала матір'ю многих народів, що співає з праведним патріархом. Алелуя!
Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Це ж сьогодні країни співають, це нині народи радіють, бо покірна волі Божої стоїть Богоневісна в храмі, купина чудесна готується запалити вогнем божества, святиною Божим, житлом священним готуються стати через неї народи, спасуться вони породились, визволення полонених, тому її благословляємо. Радуйся, ниво приготована, радуйся, ниво небесного зерна, радуйся, мати, приготуй моє серце, радуйся, благодатна, зрости мені плід спасіння, радуйся, неводи, що виловлює з глибини гріховної, радуйся, сіти, улови мене для Христа, радуйся, сіти, витягни мене з моря розбуханого, радуйся, сіти любові, радуйся, повене, що беззаконня потопила, радуйся, повене, що винесла ковчег спасіння, радуйся, водоочищення, радуйся, повене благодаті, радуйся, благодатная, промислу Створителя сповнення.
Радуйся, радуйся, благодатная, промислу Створителя сповнення.